Плакать хочется. Я никто, я никакой представитель, я просто тут живу, я прохожу мимо.
Друзі, всім привіт з Верховної Ради. І от, на жаль, ви тільки що бачили, як люди реагують на те, як в Кривому Розі знищують мурал з Борисом Джонсоном, з прапором України. І як це робить, і хто це робить? Це робить Олександр Вілкул, великий патріот. І як це відбувається, і чому, і чому ця тема важлива. Зараз я все це поясню вам. І дуже важливо, щоб це відео побачило якомога більше людей. Тож, будь ласка, прямо під час перегляду цього відео підпишіться на мій канал в YouTube. Це допоможе розповсюдити це відео. Дякую вам наперед. Тож, друзі, історія. Ну, Гончаренко центри про мережу ви знаєте. Ми їх створювали задовго до двадцять четвертого лютого, і вони дуже добре працювали. Тисячі людей вчили англійську мову в чаті і сьогодні, і розвивалися культурні події, освітні, ну, дуже важливі речі. І навіть після двадцять четвертого лютого, коли почалося це вторгнення, ми працювали і працюємо. Більше того, ми стали більше такими волонтерськими центрами, допомагаємо Збройним силам, ви знаєте, постійно. Там тридцять чотири автівки, багато чого іншого, переселенцям, сотні тонн води в Миколаїв, багато робимо. Більше того, ми відкрили нові центри після двадцять четвертого лютого, навіть в таких умовах. І от останній центр ми відкрили в липні місяці в Кривому Розі. Це велике прифронтове місто, в якому був великий запит і на волонтерський центр, і на освіту та культуру. І тому ми відгукнулись на цей запит, відкрили центр. Центр вже працює, там працює безкоштовна юридична допомога для військових, для переселенців, для всіх. Там от зараз запускаються курси англійської мови, багато чого іншого. І от ми вирішили також там створити такий мурал, таку гарну естетику цього міста підтримати і створити його, безумовно, патріотичним. Ми знайшли місце, в, ми довго шукали будинок, де це буде і гарно, і де власник буде погоджуватись, мешканці. Ми знайшли і вирішили зробити мурал з Борисом Джонсоном, тому що тут разом все і підтримка України, і англійська мова, а, ну, якби все, і патріотизм, і все, все разом. Ну і, а, звичайно, з прапором України. А, подивіться, як виглядала сіра стіна цього будинку до того, як там з'явився отер, подивіться на мурал, як гарно все це вийшло. І ще раз хочу повторити, в нас є договір з власником будинку, тобто ми все зробили абсолютно по закону, так як це має бути. А що відбулося далі? Ну і взагалі, да, добра тема, люди почали приїжджати, мешканці Кривого Рогу, фотографуватися, робити селфі, в Інстаграм викладати. Ну, тема пішла, це пішло в новинах по Україні, а як позитивна новина з Кривого Рогу. Я закинув цю інформацію в Твіттер, і мені почали писати іноземні журналісти, що їм це цікаво, і вони хочуть приїхати і показати мурал з Борисом Джонсоном. Ну, крута історія, да?
Друзі, крута історія, але не всім вона сподобалась. А не сподобалась вона кому? Олександру Вілкулу. Значить, ну ви знаєте, родина Вілкулів, вони фактично тримають контроль над Кривим Рогом вже багато десятиліть, довели це місто відповідно. Ну і зараз Вілкул знов там очолює військову адміністрацію. Називає, тепер він став великим патріотом. Ну, ми бачимо, який він патріот, і зараз я вам про це більше розкажу. І ця історія з муралом насправді демонструє, хто він є. А, ну і е, одразу, значить, ну, а про Олександра Вілкула, да, кілька слів. А, я думаю, що ви все пам'ятаєте, але нагадаю, ця людина була дуже близька до Януковича. Після того, як Янукович втік, він перебігав з однієї проросійської партії в іншу вже після дві тисячі чотирнадцятого року. А, великий друг нічних волків, це оці путінські байкери, і всіх негідників, типу Царьових і інших. Значить, ну і мене теж з ним, там, я спілкувався з ним неодноразово на ефірах. Мене, наприклад, він звинувачував за те, як ми захищали Одесу другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, щоб не було всього цього жаху. Подивіться шматочок відео, як це відбувалося.
Которые еще корежились там, сгоревших людей.
Которые хотели в Одессе устроить Донбасс. От таких, как ты. И людям я помогал возле Дома профсоюзов, оказывал им медицинскую помощь.
Ты снимал на видео кор- корчащихся людей, которые сгорели в Доме профсоюзов, когда их добивали.
Подонок. Самый настоящий. Что ты несешь? Что ты несешь полный бред?
Посмотри это на ютубе.
Если ты это говоришь, покажи это видео. Покажи, выложи у себя на Фейсбуке или где это видео.
Посмотри. Хорошо.
Подонок и врун.
І от до нас почав приїжджати, на, там, коли ще ми малювали, робили цей мурал, почав приїжджати голова департаменту реклами Кривого Рогу Ігор Ільченко. Значить, такий собі, ну, шістка Вілкула, почав приїжджати, заважати малювати мурал, щось погрожувати. А далі, коли вже ми завершували, вони просто виписали адмінпротокол на художницю, наклали на нас штраф і дали нам припис протягом трьох днів, а, значить, замалювати і знищити е, цей мурал. Ну, це якесь божевілля, да, здається. Але, ну, я сказав, хто вам його послав, Вілкул, але, виявляється, і команда в нього вся така сама. Хто ж такий цей Ігор Ільченко? Ну, дуже цікава особистість. Значить, до того він був тамадою і вів різноманітні свята, а, і переважно це робив у вигляді всякій радянській символіці. Ну, можна сказати, ну, в радянській символіці, радянській символіці чого тільки не було. Тільки я хочу сказати, що це вже було після дві тисячі чотирнадцятого року. Але, як виявилось, це не все. В дві тисячі вісімнадцятому вже році Ільченко пише, пише в своїх соцмережах, що він в цій країні жити не хоче. То в нашій в Україні він жити не хоче. Це начальник департаменту в Кривому Розі, друзі. Ось він всіх вітає, постить картинки з гербом ес ер ес ер із салату. Ось він всіх вітає з дев'ятим травня з зірками. А ось, друзі, це найцікавіше. В дві тисячі вісімнадцятому році він їде в окупований Крим, а потім в російські міста Геленджик і Сочі. Бігає там першого травня з червоною ганчіркою, всіх вітає з ще одним для нього святом.
Ну і тут виникає ще одне питання: як він потрапив з Криму в Геленджик та Сочі? Тобто, або навпаки. Тобто, або він незаконно в'їхав в наш український Крим з території Росії, або навпаки, він скористався цим самим Керченським мостом. Ну, тобто, в будь-якому випадку порушення. А це ж це чиновник, друзі, чиновник наш український. Подивіться, яка команду там зібрала родини Вілкулів. Просто Dream Team радянський. Звичайно, направив звернення в Ес Бе У щодо цього діяча. Хочу, щоб його перевірили. Знаєте, якщо хтось виглядає як агент Росії, розмовляє як агент Росії, постить в соцмережах як агент Росії і дії робить як агент Росії, то він агент Росії є. Тим більше, коли він працює на такого іншого агента Росії, як Олександр Вілкул. Так ось цей Ільченко, значить, він виписав припис, адмінпротокол наклали на нашу художницю, ми сплатили за неї цей штраф. І виписав припис, подивіться, в якому вимагають протягом трьох днів демонтувати, значить, цю незаконну наружну рекламу, як вони її називають. Ну, значить, демонтувати мурал. Це означає його зафарбувати. От, власне, і все. Причому тут виникає питання, вони кажуть, це, дивіться, це ж політична реклама. Яка політична реклама? Чого? Гончаренко центру? Так це не партія. Центру, де безкоштовно вивчають англійську мову, а в чому, що тут поганого? Що їм не подобається? Де їм не подобається саме головне, що це патріотичний мурал, який з'являється в Кривому Розі. Вони за весь час жодного патріотичного муралу в Кривому Розі не зробили. Нічого, тому що їх патріотична тема, їх Україна не цікавить. Сидять там російські агенти. Друзі, ну і от ми думали, що з цим робити, і я навіть провів опитування в своєму телеграм-каналі щодо цього. Дуже хотілося залишити, звичайно, цей мурал, але ми вже сплатили один штраф, далі платили би наступні штрафи, вони нам погрожували судом. Тож ми вирішили виконати цей припис, і художниця, яка його робила, зі сльозами на очах його замальовувала. Однак навіть тут вони себе продемонстрували. Прислали якихось тітушок, які погрожували, нападали, вели, ну просто це якесь, знаєте, таке відчуття, ну просто подивіться на це своїми очима.
Коротше, ми приїхали до Кривого Рогу подивитись на мурал, а його тут вже зафарбовують. Поліція, якийсь двіж. Ніхто не знає, хто, що відбувається. Дуже цікаво, будемо дивитись. Але за мурал дуже-дуже образливо.
Плакать хочется. Я никто, я никакой представитель, я просто тут живу, я прохожу мимо. Ну зачем это?
Знаєте, таке відчуття, що Кривий Ріг це десь зараз не в Україні, чи в іншому якомусь просторі, чи в іншій епосі живе. Може, там ще Радянський Союз для Вілкула. Ну і точно, що мешканцям Кривого Рога це не подобається. Ну і в чому взагалі претензія? Що це політична реклама? Так є чітке визначення, що таке політична реклама. Це реклама політичної партії. Яка там партія рекламується? В мене нема політичної партії.
Там рекламується, якщо так можна сказати, центр, де безкоштовно вчать англійській мові, ну і або безкоштовно надають юридичну допомогу. А, або, може, вони вирішили, що це політична реклама Бориса Джонсона? Може, Вілкул боїться, що Борис Джонсон піде на мера Кривого Рога і викине нарешті їхню родину з цього міста? Ну, ну уявіть собі абсурд. До речі, що цікаво, коли вони побачили обурення людей та почали говорити, що вони не проти муралу. А чому ж ви дали припис негайно його знищити? Чому наклали адмінпротокол? Ну, все зрозуміло. А, ну і про тітушек кілька слів. Ну, який може бути е, такий, як Вілкул, російський агент без тітушок? Звичайно, вони є. Значить, це Дергобузов, подивіться на нього. А, якась громадська організація, асоціація сприяння молодіжному спорту. Ну, то все по класиці. І ще є такий собі кучер, придворний патріот, який, значить, робить вигляд, що він патріот, поки Вілкул обділує свої діла. Так от ці двоє погрожували нашій художниці гранатою. Уявіть собі, що там відбувається, ну просто божевілля. Друзі, ну звичайно, що вони не посміли тронути наших людей, але сам факт того, що там відбувалося, жахливий. Таким чином, навіть зараз, після майже півроку повномасштабної агресії, такі як Вілкул, любителі русского міра, зачаїлися, а справді все роблять, знищують все, що проти України, чекають на Росію, насправді є російськими агентами. Впевнений, що вони такі не єдині. Пишіть мені в коментарях про таких, які у вас є, насправді зрадників. Ми бачили, що відбувається, коли от е, в міста таких вілкулів приходить російська армія. Далі вони одразу стають, як ці Баліцькі, до речі, друг Вілкула, і інші падли, як вони одразу стають колаборантами і працюють на ворога. А зараз вони роблять вигляд, поки чекають на Росію, що вони за Україну. Але ми все чудово розуміємо, і ця історія все чудово демонструє. Будь ласка, допоможіть нам це відео розповсюдити.